Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Командир першого штурмового батальйону третьої окремої штурмової бригади Зе Ес У Петро Роло Горбатенко заявив, що лави Зе Ес У потрібно поповнювати вісімнадцяти-двадцятирічними хлопцями, а не п'ятдесятирічними чоловіками, які мають хронічні захворювання. За словами Горбатенка, Україні потрібна більш розширена мобілізація, під час якої в армію потрібно призивати вісімнадцяти-двадцятирічних чоловіків, навіть якщо вони є студентами. Свою позицію він обґрунтовує тим, що навіть студенти мають воювати. З усією повагою потрібно мобілізовувати не старих дідів. п'ятдесятирічні – це не старі діди, але коли доходить до бойових дій, усі вони схожі на старих, вони мають багато хронічних хвороб. Потрібно мобілізовувати вісімнадцятирічних, двадцятирічних, вважає Горбатенко. За словами комбата, немає проблеми в тому, що вони студенти, адже навіть студенти мають воювати. Вони що, не вміють, не готові, не народжені для війни? Ніхто не народжений для війни. Питання в підході до підготовки, вважає командир першого штурмового батальйону. Наразі в Зе Ес У можуть призвати чоловіків віком від не молодше двадцяти семи років. Однак в Раді вже є законопроєкт, яким призовний вік понизять до двадцяти п'яти.
Треба мобілізовувати двадцятирічних, вісімнадцятирічних. В чому проблема? Що студенти? Ну і що? Студенти не мають воювати? Мають. Вони підходять, підходять. Вони що, не вміють, не готові, не народжені для війни? Ніхто не вміє, не готовий, не народжений для війни. Все здобувається, все готується. Питання в тому підході до підготовки.